Отруйна картопля. Як це абсолютно безглуздо. Найгірша їжа, винайдена з часів ненарізаного хліба. Йди додому! Йди додому! Йди додому! Протягом століть отруйна картопля зруйнувала життя мільйонам, якщо не мільярдам гравців Майнкрафт. Коли закінчиться горе? Як щодо сьогодні? Представляємо оновлення «Отруйна картопля». Це перетворить картопельку у вашого нового найкращого друга. Тож зв'яжіться зі своїм нинішнім найкращим другом та повідомте йому, що його місце зайняв новий. Отруйні картопляні моби. Зелений дощ, трішки інший. Картопляні квіти. Арена отруйного картопляного боса і жахливий новий бос. Вас чекає пробудження коренів. Зелений лузер. Ой, я маю на увазі зелений лазер. Мультибіомне диво. Це вимір отруйної картоплі. Портали, які приведуть вас до виміру отруйної картоплі. Зручно. Картопляні чоботи, картопляна броня. Ви будете виглядати як справжня картопля. Картопляний жезл, картоплепереробні заводи. Явно для вишуканого знавця картоплі. І це ще не все. Для усіх любителів картоплі на виданні Bedrock ви знайдете декілька безкоштовних доповнень, які прикрасять ваші світи Майнкрафт. Це корисно для здоров'я? Не знаю. Тож не соромтеся, завантажуйте оновлення «Отруйна картопля» сьогодні. Ти отруйна картопля. Пора проростати. Побічні ефекти.
Використання оновлення «Отруйна картопля» може включати неконтрольований сміх і непередбачену тягу до картоплі фрі.
Використовуйте на свій страх і ризик з 1 квітням. Я вперше спробував зробити переклад відео. Хочу почути вашу думку. Чи варто робити подібні відео?